Літаки F-16 вже в Україні. Нам сообщають по новостях, і ми впевнені, що ми тепер переможемо. Я можу поспорити, що вилізе інформація через деякий час, як в анекдоті: або акула глуха, або свисток неробочий, або нам партнери не дозволяють стріляти далі 100 метрів, або, оказується, нам просто ще не дадуть патронів, навірно, зо 2 роки, або ще якась штука. І тут важний момент, навіть не то, що політики це, скажімо так, таким чином допускають, вони самі це створюють так, щоб люди, по суті, були в такому стані маленької дитинки. Коли дитинка очікує, от зараз мама прийде з роботи, я от тут, понімаєш, в домі прибрала, і вона прийде і скаже: "Ти хороша дівчинка". Мама прийшла в херовому настрої, обматюкала, сказала, що ти от тут не витерла пилюку, а тут не помила пол нормально. І все. Вот. І раз, і все, і ожидання обламалися. Всі політики в нас, або вони свідомо це роблять, щоб реально прям в ці дитячі травми українців і взагалі людей. Ну, тобто це реально дитячі маленькі дітки, яких обманюють постійно. Тобто ця ігра, вона постійна. Тобто питання навіть не в політиках, питання в тому, що ми самі хочемо бути маленькими дітками і от коли ми вже, коли ми вже, коли ми вже все буде наконец-то хорошо. Да ніколи не буде хорошо, поки ми будемо маленькими дітками. Поки ми дурачками прикидаємося, типа, ми не знаємо, як тут все, як це все устроєно в цьому світі. Да так воно і устроєно. Політика так і працює. Вона так створена, щоб ви просто-напросто залежали від неї. Щоб ви кожен раз надіялись, потім обламувались, надіялись, обламувались. Тут вас порадували, тут обламали. Все. Формула проста. І ви постійно все більше і більше прив'язані до тих політиків, до тих президентів. У вас навіть немає часу подумати над тим, як зробити так, щоб ваше життя, вне зависимости від політики, було офігенне. От вся формула. Така фігня, малята.